Вже традиційно день розпочинаємо із новин на телеканалах Тернопіль-1 та ІНТБ. Наші журналісти продовжують інформувати вас про всі головні події області та міста. Тож вітаю вас. На Кременеччині зустріли свого героя Миколу Чаплюка. Стрілець 3-го стрілецького відділення 2-го стрілецького батальйону загинув 7 вересня внаслідок травм, несумісних із життям, під час артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Сухий Ставок Херсонської області. Нині із військовим попрощаються у селі Великі Загайці Великодедеркальської громади. Вічна пам'ять захиснику України. І ще одна громада Тернопільщини у скорботі. На Збаражчині попрощались із військовим Олексієм Піпашем. Сотні місцевих зібралися, аби віддати захиснику останню шану. Воїн загинув, захищаючи Україну від російських нападників під час ворожого обстрілу у селі Сухий Ставок на Херсонщині. Щирі співчуття родині та побратимам. Вічна пам'ять українському захиснику. Щирий, веселий, завжди був на позитиві. Таким запам'ятають рідні і друзі захисника України Ярослава Качуровського. Тіло героя вчора зустріли у Великогаївській громаді. Дорогою до рідного села усі охочі могли прийти попрощатися із воїном. Його шлях був усіяний квітами. Люди з живим коридором на колінах зустріли Ярослава. Панахида відбулася у рідному селі захисника у Прошовій. Чин похорону розпочався сьогодні об 11 годині.
Тіло захисника України Ярослава Качуровського зустріли на малій батьківщині. Першими живим коридором на колінах зустріли героя у Великих Гаях.
Спільно ми так зібралися, щоб провести його останню дорогу. Він заслужив бути героєм, і наша молитва допоможе йому попасти в Царство Небесне.
Після молитви тіло Ярослава Качуровського повезли до рідного села Прошової. Дорогою зупинялися у кожному селі громади – Кип'ячка, Товстолуг, Білоскірка, Грабовець, Баворів, Смолянка, Скоморохи. Усі охочі могли помолитися за захисника, подякувати за те, що не побоявся і пішов захищати країну від російського ворога, висловити співчуття рідним. Дорога додому Ярослава Качуровського була всіяна зірваним цвітом і сльозами людей.
Від маленького пам'ятаю дитину тую. Може, там воно.
Золоті діти були, золоті діти.
Золоті вони виросли на наших очах.
В очах. Вони все мамі допомагали, вони все, вони були такі домашні, вони слухняні були діти.
У рідному селі героя зустріли теж на колінах. А далі разом із Ярославом односельчани йшли пішки до рідної домівки. Тут священник провів панахиду.
Коли він просив якоїсь такої, чи розради, чи поради, він досить приходив так в унікальний спосіб. Тихенько скаже: порадьте мені. Знаючи його як людину, яка є такої щирої віри, бо кожного разу, коли приступав до своїх якихось обов'язків, він завжди молився.
Ніколи не нарікав, був щирою і позитивною людиною. Веселий задирака, із посмішкою згадують однокласники.
Вчились разом на кухара, то багато цікавих моментів було. І готували разом, і різне бувало. Завжди, в принципі, підтримували одне одного, трималися завжди разом.
Веселий був, все приємний, готовий був в будь-якому моменті допомогти. Дуже співчуваємо родині, жінці, матері. Це дуже велика втрата.
Захисникові Ярославу Качуровському було 28 років. Він пішов захищати рідну землю після повномасштабного вторгнення російських військ. Загинув 6 вересня біля Балаклії на Харківщині.
Мені так довелося з ним працювати кілька років. Ну, я не можу нічого сказати. Дуже позитивна людина, постійно на позитиві, завжди усміхнений. Дуже позитивна людина. Просто не розумію, так як люди говорять, забирають найкращих. Просто Бог забирає найкращих.
У Ярослава Качуровського залишилась дружина, донька, батьки, брат. Сумують за героєм рідні, друзі, громада. Низький уклін захисникові, який ціною власного життя захищав Україну. Вічна пам'ять герою.
Аварія з потерпілими на автодорозі М30 Стрий Ізварине в селі Смиківці зіштовхнулись дві автівки. Постраждав один пасажир. На місці працюють патрульні, медичні працівники та слідчий по ДТП. Про це повідомляє патрульна поліція області. Наразі рух транспорту вже відновлений. У Тернополі може подорожчати платіж за евакуацію транспортних засобів. Аналіз ситуації у місті робила незалежна організація. Фахівці порекомендували підняти ціну за евакуацію автівок. У новій ціні врахували нинішню вартість паливо-мастильних матеріалів та супутніх витрат. Остаточне рішення прийматимуть у міськраді.
Нова хвиля коронавірусу на Тернопільщині, щодня більше є інфікованих. Лише за минулу добу у області зафіксували 409 нових хворих. Найбільше нових випадків, а це 86 осіб, виявили у Тернопільській громаді. Також 42 інфікованих у Збаразькій громаді, 31 у Великоберезовицькій громаді, 27 у Чортківській, 24 у Лановецькій. Жодного хворого на ковід наразі немає у Купчинецькій, Нараївській, Більче-Золотецькій, Колоднянській, Коропецькій та Іване-Пустенській ОТГ. За минулу добу у Тернопільській області летальних випадків через коронавірус не було. Газом, дровами та іншим альтернативним опаленням користуватимуться у Бучацькій громаді з початком холодів. Наші журналісти вирішили поцікавитись, як обігріватимуть тамтешні комунальні заклади. Де і на чому економитимуть, дивіться далі.
Де буде тепло? Готуватися до будь-яких сценаріїв опалення взимку мають усі. Жителі дбати про домівки, влада про комунальні заклади. Такі реалії 2022-го у час війни. Поки ще є час підготуватися, ми вирішили перевірити, як і чим обігріватимуть комунальні заклади, зокрема у Бучачі. Перша у списку – медицина. Ось терапевтичний корпус Бучацької міської лікарні.
В цьому корпусі облаштовано стоїть теплообмінник, який подає нам спіртзавод, подає гарячу воду. І відносно наша система підключена так, що через нього проходить гаряча вода, нагріває нашу гарячу воду і нас насос перекачки дає на терапевтичне відділення, повністю забезпечує опаленням. Але ми маємо ще в відділенні твердопаливний котел, який працює і на вугіллі, і на дровах, яким ми, як на резерв, ми можемо забезпечувати своє існування.
Такий вид палива дозволить економити до півмільйона гривень у холодний період року. Щоб не втрачати тепло, цьогоріч також замінили 150 метрів теплотраси і до центрального корпусу лікарні у Бучачі.
Також у нас є забезпечення окремим джерелом живлення генератор. В разі пропадання світла ми маємо повністю забезпечене відділення світлом резервне.
Ще одна галузь, яка обов'язково має бути забезпечена теплом узимку – освіта. У Бучацькій громаді 35 навчальних закладів. Переводити їх на тверде паливо цього сезону не будуть.
У нас на школу передбачено 4 котли. Ці котли придбані 15-17 років назад, тобто термін служби їх вже вийшов. Було звернення в Бучацьку територіальну громаду через сесію Бучацької громади. Було пообіцяно, що виділять кошти для того, щоб придбати 4 нових котли, тому що школа, як бачите, велика, потужна. В школі навчається 467 учнів.
Цими котлами ще можна забезпечити тепло школи, але це вже є об'єкти групи ризику.
Тому школи і садочки Бучацької громади опалюватимуть здебільшого газом. Цього року громаді виділили близько 400 тисяч гривень на заміну котлів, аби економніше споживати паливо. Зокрема, замінять котли у Бучацькому ліцеї.
В нас є декілька, скажімо, шкіл, які використовують твердопаливні котли, які користуються твердопаливними котлами. Але коли ми, скажімо так, аналізували ситуацію на переведення, скажімо, чи на заміщення газу альтернативними джерелами, не завжди виходить, скажімо, немає стільки приміщень і немає стільки площ для того, щоб, скажімо так, зберігати деревину, тому що ви самі розумієте, вона має бути суха.
Бюджет на опалення у Бучацькій громаді формували, зважаючи на ціну, яка діяла на початку 2022 року. Якщо до початку опалювального сезону ціна збільшиться, шукатимуть шляхи економії.
Ми будемо впроваджувати якісь заходи. Я думаю, що і на центральному рівні будуть якісь, скажімо, перерахунки чи доплати, чи субсидії, чи субвенції для нашої громади. Тому що ми в загальному не витягнемо зиму, якщо газ буде значно здорожчий.
Що стосується опалення домівок у Бучацькій громаді, воно тут автономне і для приватних, і для багатоквартирних будинків. Тому, як і чим грітися, кожен вирішує на власний розсуд.
257 жителів Тернопільської громади отримують грошову допомогу. У ТМР виділили для цього 372 тисячі гривень. Ще 8 осіб отримують безготівкову допомогу в розмірі 50% відшкодування оплати за житлово-комунальні послуги у межах норм споживання. Такі рішення прийняли під час засідання виконкому міськради. Україна у вогні. Саме таку назву має всеукраїнський фестиваль-виставка авторської ляльки, який триває у Кременці. Проводять його у обласному літературно-меморіальному музеї Юліуша Словацького. Тут представлені роботи 44 учасниць із усіх куточків України – Києва, Харкова, Нікополя, Кривого Рогу, Мукачева, Вінниці, Тернополя та інших міст. Серед експонатів ляльки-українки в різних іпостасях. Триватиме виставка до 18 вересня, тож у вас ще є можливість її відвідати. Що ж, це всі новини станом на цю годину. Дякую, що залишаєтеся із нами. Наразі передаю слово у аналітичну студію. Там у моїх колег не менш цікава розмова, тож дочекайтеся.